Diaspora U A, Богдан Боровець, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні з нами новий гість Oleg Prytula, з яким ми познайомились кілька годин тому, але його ініціатива надзвичайно важлива і співпадає, доповнює також нашу. Вітаю, пане Олег.
Вітаю, Богдан. Дуже приємно познайомитися. Я думаю, буде хороша співпраця в майбутньому.
Так, звичайно. Пане Олег, розкажіть, будь ласка, чому ленд-ліз потрібний Україні зараз?
Так. Ну, саме головне, Залужний дав знати і дав чітку інформацію, що йому треба триста танків, сімсот Б М П і п'ятсот гаубиць, щоб виграти цю війну. І абсолютно зрозуміло, що це все, що він перечислив, це однозначно можна отримати дуже швидко через ленд-ліз. І ленд-ліз дасть можливість виграти цю війну як можна швидше. Друге питання, що в нас залишилось до тридцятого вересня не так багато часу, тому якби важливий кожен день. Я думаю, що якби колаборація між блогерами плюс наш креатив мав би підштовхнути ту ситуацію і, і вирішити цю проблему. Так що ленд-ліз – це є зараз номер один, і треба як натискати на всі можливі моменти для того, щоб швидше виграти цю війну.
Так, я погоджуюсь. Знаючи з останнього інтерв'ю Залужного, ситуація досить важка і без зброї успіх, як він сказав, не гарантований. Тому чекати далі не можна. Ми ж знаємо, що Путін накопичує сили для чергового наступу. І Україні надзвичайно важливо отримати цю зброю. Як, на вашу думку, можна пришвидшити ленд-ліз?
Ну, я думаю, що повинні бути е, фізичні міроприємства, які би показали, наскільки бажання велике в нас взагалі отримати цей ленд-ліз. І плюс колаборація. А фізичне я маю на увазі, я це не називаю ні мітингом, ні, ні якимись такими словами, а називаю його як міроприємством. Тому що, наприклад, на новорічні свята ми що б могли зробити? Могли б вийти до Білого дому, заявити про себе, що ми є, і що ми чекаємо такого результату від самого і президента Байдена. А для того, щоб виглядати яскраво, то ми придумали отакі шапочки, на яких написано «Ленд-ліз». І уявіть собі, що на площі буде багато таких шапочок із нашою основною метою, що ми хочемо досягти. І я думаю, що таким чином ми попадемо в якісь мас-медіа, якийсь інформативний простір для того, щоб зрозуміли, що ми є. Скажімо, президенти, Сенат і Конгрес працюють між собою на високому рівні, а ми, власне, як люди, маємо зробити оцей ще один паралельний міст, який би дав відчуття оцього е, живої активності.
Так, погоджуюсь. Всі ми знаємо, що незважаючи на такий дуже гарний прийом Зеленського в Вашингтоні та підтримку як демократів, так і республіканців, і всім американським народом, крім батареї патріотів, нічого для перелому війни Україна не отримала з цього візиту. Президент Зеленський не критикує команду Байдена через дипломатію та, можливо, побоюється, щоб не втратити підтримки, але в діаспорян, громадян США, такої перепони ж немає. Адже вони платять Податки, обирають президента, обирають конгрес, тому для них нема жодних проблем прийти на мітинг і заявляти, не тільки заявляти, на мою думку, вони повинні вимагати задіяти ленд-ліз, адже він був підписаний ще дев'ятого травня, і у президента шістдесят днів, що без перешкод і без затримки ця зброя надходила для України.
Заявляти
І е, президент Байден також визнав, що зараз е, помінялась ситуація на фронті, і вони знають, що Північна Корея постачає зброю для Росії, для Вагнера, але разом з тим, не дивлячись на всі оці обставини, зброї все-таки не надав президент Байден.
немає. Немає. І тому я так розумію, що сам Путін розуміє, що сама більша проблема в нього буде тоді, коли появиться ленд-ліз. І він розуміє, що то буде останній цвях в його кришці гробу. Тому що зброя, яка може появитися дуже швидко і появитися прямо з складів, її може бути багато, це дасть можливість швидко отримати перемогу однозначно.
Отже, яке перше міроприємство?
От з чого би почати наш новий рік, і щоб він якби нашими діями, скажімо, спонукав до, що в цьому році та війна повинна закінчитися якнайшвидше. Я закликаю от людей, щоб прийти першого числа, першого січня на першу годину до Білого дому і одягнути такі от жовті шапочки з нашою метою того, що ми хочемо досягти, і таким чином якби зробити такою яскравою жовтою площею перед Білим домом, і він не зможе не побачити нас. І я думаю, що це буде тільки початком цього руху, тому що один першого січня ми, ми прийдемо поздоровити американців, українців з Новим роком і заодно дамо е, меседж: нам треба ленд-ліз. Всьому світу потрібен ленд-ліз. Ми так вирішимо питання і майбутнього України, і її росту. Тому що якщо ми будемо дуже довго цю війну затягувати, звичайно, українцям буде важче і важче отримати, потім відбудовувати Україну. І вигравши війну, ми отримаємо репарацію. Ми будемо мати можливість ресурсу за рахунок Росії компенсувати наші витрати. Росія повинна заплатити за це, що вона зробила.
Так, звичайно. Сьогодні президент Інституту економічного аналізу у Вашингтоні Андрій Ілларіонов в інтерв'ю надав дуже детальний аналіз ситуації на фронті, і в якому він розповів, що Путін, не дивлячись ні на що, готовить новий, ще більший наступ. І часткова мобілізація дозволила збільшити число військових від двох до чотирьох разів більше, ніж було. А мобілізаційні можливості Росії вісімнадцять мільйонів. І це дозволяє Путіну вести війну дуже довго. Росія має також фінансові витрати на армію порівняно з Україною двадцять до одного. І про це він розповідав детально. Ми поставимо посилання під нашим відео. Крім пана Андрія Ілларіонова, про це увесь час розповідають також американські екс-військові, такі як Gary Tabach, капітан В М С США, а також Андрій Азаркін, Юрій Дашевський, Марія Максакова, канал «Континент» та багато інших. Але в Україні ця тема якось нівелювалася, ну але зараз, днів десять тому, навіть М З С України визнав, що ленд-ліз не працює. Тому, напевно, зараз самий важливий час діаспорянам зібратися, попросити пана Байдена, так, заявити.
І, і заявити про це. Тут є дуже, дуже важний момент, і що ми зможемо легко пояснити на площах і контактах з самими американцями, що це, значить, не, не буде платник податків тут не, нічого не втрачає, на відміну від того, що начисляються якісь там програми на виділення для України. А в даному випадку це дійсно для платника податку американського воно нічого не коштує, і це буде для них абсолютно зрозуміло. І така зараз, як інформація гуляє, що там Україна дуже багато бере коштів, забирає, що тут якби американцям не бракує грошей, то якраз ленд-ліз відповідає на їхнє питання. Дайте зброю, яка вже є на складах, щоб ми, українець, вирішив питання в цій війні. І від цього виграють абсолютно всі.
Звичайно, разом з тим, якщо президент Байден оголошує якийсь пакет допомоги, то і зазвичай Україна отримує від десяти до двадцяти відсотків від тієї суми. Тому ленд-ліз – це якраз відповідь, і від ленд-лізу трудно щось взяти, забрати, тому що це зброя. Це саме, що необхідно для України. Ми знаємо, що організувати масову акцію дуже важко, якщо немає українських організацій. Тому кілька днів тому ми написали лист і зробили відеозвернення.
Угу.
Цей лист підписали українські військові, відомі люди, і ми будемо розсилати цей лист по всім українським організаціям. Їх більше двадцяти, великі, потужні організації, які можуть задіяти ЗМІ, і про це може дізнатися дуже багато людей, якщо вони погодяться.
Абсолютно. У нас в медійному просторі має практично кожен день звучати слово «ленд-ліз». І наша колаборація, і креатив, я думаю, що дасть свій результат.
Шановні глядачі, будь ласка, можливо, у вас є родина, знайомі чи друзі. Будь ласка, поділіться цим відео з ними, а також перезвоніть їм і скажіть, наскільки це важливо для України, для перемоги. Чим більше буде людей, щоб підтримати цю акцію, тим більший резонанс це потенційно викличе і буде мати кращий успіх.
І постарайтесь одягати отакі жовті шапочки, по можливості підписувати їх, і це буде таким символом перемоги. Символ перемоги. Тобто ми практично повинні ті шапочки використовувати потім і для як лист, чи в Конгрес, чи до Байдена, чи послати її Елону Маску, тобто всім відомим людям. І уявіть собі, що як люди, які одягнуть таку шапочку на себе, це буде велика підтримка. Нам треба такий візуалізований знак нашої боротьби.
Дуже гарна ідея, на мою думку. Ви теж будете на цьому мітингу, і ви е, привезете з собою шапочки теж, якщо хтось захоче, напевно, так?
Буду. Так, вони будуть підписані, я привезу там сто, сто шапочок, але вони є в Амазоні, якщо зайти, двадцять доларів коштує п'ятдесят штук. Так що, якщо хтось хоче допомогти в тому плані, то, будь ласка, замовляйте, підписуйте. І, крім того, робіть в сім'ї. Свята будуть дуже довгі зараз, різдвяні і так далі. Ви, люди, сім'ями будете збиратись. Ви можете проявити такий флешмоб, одягнути шапочки і заявити, наприклад, сказати що-небудь в допомогу тим воїнам, які зараз в окопах, чекають на вашу допомогу.
Нам потрібно мобілізуватися, організуватися якнайскоріше, щоб допомогти Україні перемогти. І,
І вони повинні відчу-, відчути наші дії. Тобто, вони, якщо будуть бачити, що є такий рух і підтримка, ну, вони сильніші від того, їм потрібно це.
звісно, існує дуже багато дезінформації про ленд-ліз, що за нього потрібно платити. Ви можете розповісти трошки про це?
Ну, звичайно, перша найбільша неправда – це що треба платити якісь кошти Україні. Це просто мене дивує, настільки таку неправду можна нести. Ніде в законі там не написано про ніяку оплату. Більше того, там не написано терміни повернення. Це означає, що ми зможемо користуватися і пізніше, і рішення України буде, коли віддати цю зброю назад. А це буде, крім того, якщо ми зможемо цю зброю протримати довше, це означає, що в нас є і на майбутній захист від фашистської Росії.
Якщо Україна хоче щось залишити, то це можна розділити на сто, двісті, п'ятсот років, якщо терміну немає. Ну, практично це подарунок.
Подарунок. І саме головне, саме головне, що це може бути максимально швидко, тому що воно є, не зв'язано ні з якими фінансовими коштами, його <laughs> завантажили на кораблі там чи яким іншим транспортом, привезли, і Залужний тут же може то приміняти, тому що е, там зброя десятками років, скажімо, є на складах, яка може бути використана тут же.
Так, звісно. І ціль ленд-лізу була саме така, щоб усунути всі бюрократичні перешкоди для доставки зброї. Навіть в квітні John Cornyn розповідав в інтерв'ю, що ми вже запізнюємося. І вони розуміють, ці сенатори, що кожен день, кожна година, вони говорили, може бути вирішальна. Тому це надзвичайно важливий закон, який треба активізувати.
Я запрошую вас всіх в Вашингтон на першу годину дня, першого січня, для того, щоб започаткувати оцю нашу боротьбу за ленд-ліз і показати всім, і гавернменту, і людям, американцям простим, що українцям потрібна зараз, на даний момент, ленд-ліз, потрібна допомога. І ми її отримаємо, коли ми будемо заявляти про це кожен день, будемо колаборувати наші зусилля і таким чином досягнемо нашого результату.
Друзі, будь ласка, поширте це відео, щоб більше людей дізналося про цю акцію. Чи є щось таке, що я забув вас запитати, ви хотіли б розповісти?
Так. Є важливе питання, і що робити. І що робити, Колаборація і креатив має нас вивести на якісь результати. А тим більше, що це ми якби перша така наше міроприємство, я це називаю міроприємство, слово, навіть не акція, не це є міроприємство. Перше є в майбутньому, уявіть собі, що нас, наша жовта шапочка стане таким символом, і вона буде вже, можливо, не новорічна, а буде інша шапочка, але на ній буде написано «Ленд-ліз» до того часу, поки ми його не отримаємо.
Дякую, пане Олег. Було дуже гарно поспілкуватися. З вами були Diaspora U A, Богдан Боровець та пан Oleg Prytula.
Так. Тримаємося.
Тримаємося і будемо повідомляти вас про нові події. Слава Україні!
Героям слава!